Дорогі слухачі, підписники, любі друзі, я хочу, щоб Слово Боже лунало в цей час, коли є негаразди, бо надія тільки на Ісуса. Він той, хто творить в самі погані часи, творить чуда, Він спасає, бо Він любить, і Його Слово вічне, Він вічний, і все минає, гріхи минають, люди минають, диктатори минають, а Господь перебуває назавжди. Тому що віруючий в Ісуса Христа, Сина Божого, має життя, і життя вічне. Господь обіцяє про це. Тому в ці, можливо, не такі дуже добрі часи лунає Євангелія, радісна звістка, що ми можемо надіятись на нашого Господа. І Він той, хто протягує свою руку, щоб тебе спасти, бо Він любить тебе. І я хочу прочитати з Євангелія від Івана, третя глава, шістнадцятий, шістнадцятий стих. Так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Любі друзі, тут написано, що Бог полюбив світ. Хочу сказати, якщо Бог полюбив світ, то Він полюбив тебе. Це означає, що Він особисто тебе любить. І Він не хоче, щоб ти загинув. Він не хоче, щоб ти страждав. Він хоче, щоб ти спасся і мав життя вічне. Господь це обіцяє в своєму слові. Він дав свого Сина, однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ще написано в Біблії, якщо ми даже загинемо, ми наслідуємо життя вічне. Це обіцянка Бога. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ судив, але щоб через нього світ спасся. Багато людей думає, що Бог прийшов судити світ, і що Бог судить, що Він суддя, що Він такий строгий, що за кожне слово, там, за кожну якусь помилку Він тебе буде судити.
І деякі люди думають, що ці війни, бо це суд Божий, і на Бога таке наговорюють. Але Бог каже, бо Бог не післав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив. Не для цього Бог післав Сина свого Ісуса Христа, щоб засудити світ. Ні. Але щоб через Нього світ спасти. Ісус прийшов спасти. Ісус прийшов протягнути свою руку до тебе і дати тобі спасіння. Бо Його любов, вона спасає. Його любов протягує руку, руку допомоги. Протяни своє серце. Відкрий своє серце до Господа. І Він дасть тобі відповідь на твоє відкрите серце. Він тебе витягне з твоєї обставини. Він омиє тебе від твоїх гріхів. Він очистить тебе і зробить біліше сніга. Так каже Господь. Бо Він на хресті, так як тут написано, що Бог віддав свого Сина, а ми знаємо, що сталося з Сином. Він помер за нас на хресті. Він взяв на себе наші гріхи. Він поніс наші прокляття. Його ранами ми зцілилися. Він був засуджений за наші негаразди, за наші неправильні вчинки. Він був засуджений на хресті. Чому він був засуджений? Він ж був святий, він був непорочний. Як каже Іоанн, що це Агнець Божий, чистий і непорочний, який прийшов спасти світ. Але він прийшов спасти як чистий і непорочний агнець, щоб взяти наші провини, наші гріхи на себе. Так Бог нас любить. Тому, хто приходить до Нього, тому гріхи прощаються. Ми не можемо бути вільні від гріха без Ісуса. Бо тільки Ісус помер за нас на хресті. Тільки Він поніс твої гріхи на собі. Тільки Він був засуджений за нашу провину. Більше ніхто. Написано, що віруючий в Сина Божого на суд не приходить. Така людина переходить в рай, вічне життя. І вона не буде на суді. Тому що Ісус був засуджений за нас. Він пройшов суд Він пройшов пекло, Він був в аду, Він проповідав там духом і на третій день воскрес для нашого оправдання. Це така велика новина, дорогі. І потім Він був вознесений, і були свідки Його вознесіння. Ісус сказав, що віруючий в Сина Божого буде мати вічне життя. І коли Він вознісся, Він восів по праву руку Отця. І Він сказав такі слова, вони написані в Іоанна. Я піду і приготую вам місце, і вернусь за вами. Господь на небесах приготував нам місце, вічне життя тим, хто повірить в Нього, тим, хто омиється Його кров'ю, хто прийме Ісуса Христа в своє серце. Ісус сказав: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Дорогі слухачі, улюблені друзі мої, зверніться до Ісуса Христа. Я допоможу вам прийняти Ісуса, розкаятись в своїх гріхах і запросити Ісуса Христа в своє серце, щоб ви наслідували життя вічне, щоб Бог дав вам мир, який вище вашого розуму. Якщо ви відкриті зараз до Ісуса і ви хочете мати прощення і вічне життя, помоліться зі мною. Скажіть від чистого серця зі мною, вслух. Дорогий Батько Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа і прошу Тебе, прости мої гріхи, Ти знаєш мої провини, негаразди. Прошу Тебе, прости мене. Я дякую Тобі, що Ти прощаєш мене, що Ти помер за мене на хресті і омив мене від всякого гріха. Дякую Тобі, Ісус. І я прощаю всіх людей, хто мене обідив. Всіх прощаю. І прошу Тебе, Ісус Христос, війди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем. Алілуя! Амінь. Слава Богу! Хто молився цією молитвою, я вітаю вас. Ви прийняли Ісуса Христа, ви сповідувалися, покаялися.
Ви примирились з Ісусом. Я так вірю, що мир Божий зараз запанував в вашому серці, що ви відродились для Бога. Ваше ім'я тепер записано в книгі життя. І далі Господь каже: віруйте в Євангеліє. Улюблені мої друзі, читайте Євангеліє, наповнюйте серце своє Богом. Підписуйтеся і будьте вірними учнями Ісуса Христа. Ми будемо ще мати спілкування. Я вас благословляю. З Господом!